Займається йогою, співає, танцює і малює. А ще 10-річна Аніта Венгренюк з синдромом Дауна є лауреаткою всеукраїнських конкурсів талантів.
Тетяна Венгренюк на другий день після народження Аніти дізналася від лікарів, що у доньки синдром Дауна.
Це для мене було шок, <laughs> тому що я знала вже людей в нашому селі, в сусідніх селах були люди з синдромом Дауна. Я бачила їхній розвиток, їхнє життя, і мене зразу <laughs> настрашило, що то має бути. Мене дуже підтримав чоловік. Коли він взяв дитину, коли нас виписували, він взяв її на руки, подивився, каже: "Ой, яка гарна дівчинка, у нас все буде добре". І я в це повірила.
Коли Аніті було 11 місяців, її батьки переїхали з Кельменецького району до Чернівців. Тут дівчинка проходила реабілітацію у центрі «Особлива дитина».
Анітка у 11 місяців перенесла операцію, дві на серце. І нам треба було центр реабілітації, обов'язково реабілітувати її. І ми переїхали сюди в місто, де почали ходити в центр реабілітації «Особлива дитина». Я бачила, як спеціалісти займаються. Тоді я закупила матеріали різні, де могла, виписувала, закупила і почала з нею займатися вдома. Я до неї ставилася як до звичайної дитини.
У 3 роки Аніту відмовились брати у дитячий садок.
Коли ми прийшли, то вони нас у групу не допускали. Тільки сказала 15 хвилин на вулиці у пісочку. Директорка мені сказала: "Забирайте документи, я не хочу вас, ідіть у спеціалізований ваш садочок. І не треба мені ніякої інклюзії, поки я тут буду жити, у мене в садочку не буде інклюзії".
Нині Аніта навчається за інклюзивною формою навчання у приватній школі у Чернівцях. Займається йогою, співає, танцює та малює.
У нашому місті чомусь спеціалісти і вихователі гуртків не дуже зацікавлені у цих дітках. Не знаю чому. Ці дітки в нас талановиті, просто треба його розвивати. Хтось малює, а хтось гарно співає, а хтось гарно танцює, хтось, можливо, на гімнастику би пішов. І це треба розвивати, але це треба терпіння. Як звичайна дитина за 2 неділі може вивчити, то така дитинка з синдромом Дауна може місяць ті вправи вчити, але вона їх вивчить. І вона зможе їх робити.
Тетяна Венгренюк 7 років очолює громадську організацію «Сонечко», яка опікується такими ж дітками, як її Аніта.
Наша організація, саме перше, це ми допомагаємо.
Допомагаємо діткам, родинам соціалізуватися у цьому світі. Коли дитинка народжується, подається інформація, що є така організація, що піклується такими дітками. Мама дзвонить, чи ми дзвонимо, ми маємо контакти, обмінюємося і ми з людьми говоримо, розказуємо, як дитина розвивається.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини С4.